Лимон київський крупноплідний зацвітає в місячному віці, але бутони оці треба обривати. Якщо він зацвів, листя опадуть і він пропаде.
А скажіть, будь ласка, всього два листочка.
Поки не буде, да, всього два листочка – це місяць рослині. Поки не буде 50 отаких старих листків, не можна давати цвісти. Він цвіте 7 разів на рік.
Чому би ви закцентували увагу щодо такого маленького саджанця? Що треба вимагати від нього? Цвітіння чи вегетації?
Для такого маленького саджанця треба підживлювати її азотними добривами для того, щоб він ріс, а не цвів. От. А коли буде вже 50 листків, тоді можна дати фосфати, фосфорні добрива.
Тобто
От.
завдання власників виростити дитину, правда?
Да, виростити, да.
А потім давати їй <laughs> можливість плодоносити.
<laughs> Да.
Бо це, якщо перевести на людський вік, це п'ятилітня дівчинка завагітнила.
Тому що
Ну, страшно звучить, але це саме так і є. Тому не давайте цвісти молодим лимоном.
цю помилку роблять усі.
Всі хочуть понюхати, вони дійсно дуже смачно пахнуть, але ж не можна цього робити.
Ах, да.
Да, аромат жасмина і акації.